Вітаю вас на каналі Пара рук. Ну що ж, 1 листопада, вже осінь-осінь. Але чомусь мені здається, що листопад буде сухіший, ніж жовтень. Так, в жовтні у нас лило, лило, лило. Майже кожен день. Кожен день був, сіяв дощик, через день дощ. Ну, рідко яка днина була без дощу. Так, сонечко було два останні дні, але зараз знову пасмурно, але ну, тепло, тепло, так, таки тепло. Дивіться, як виглядають мої грядки на 1 листопада, що я з ними зробила. Тут були помідори, я їх вкрила листям, хмизям, бур'яном. Саме закрила, нічого не прибираючи. Позрізувала тільки деякі помідорки, і то не всі. Он ще грядочку, бачите, не зрізала. От, ще торчать. А так позрізала і тут і залишила, сікатором пройшлась. Ні коріння не витягувала, нічогісінько. І зверху отак вкрила, от вона довжелецька така діляночка, вкрила листям, хмизям, бур'янами, всім, всім, всім. Стежка виходить майже, майже така без прикриття, і стежка прикривати мені не потрібно. Тут, бачите, і горіхові гілляки, і горіхове листя, і я цього не боюся, там вишневе, і все-все-все-все-все у такому вигляді. Воно вологе через те, ну, якщо буде дощик, то воно не дуже розлітатиметься. Ну, якщо буде розлітатись, то прийдеться трішечки підправляти, але то не страшно, головне, що воно закрите. А знизу плюс ще соломка, бо соломку я мульчувала. Ось, подивіться, знизу ще солома. Тобто ґрунт сам закритий. Закритий. Чому це важливо? Тому що запасів вологи внизу дуже мало. Подивіться, минулі шоци я показувала, як виглядає ґрунт. Два штика, три штика лопати. Я копала ямки під дерева. Ґрунт був сухий. От майже, майже повністю відсухий, не дивлячись на те, що в жовтні у нас йшов кожен день дощ. Вологу потрібно берегти. Що з цим вкриттям робити весною? Два варіанти. Або ви залишаєте все на діляночки і отак, розгрібаючи руками, отак, коли вона все прогріється, висаджуєте прямо тут же і рослинку, і це вам буде і мульча, і добриво. Якщо ви до такого не звикли, можна приспокійно на краї ділянки оце розгрести, і буде закриття стежечок від бур'янів. І також оці бортики будуть утримувати вологу і будуть слугувати їжею для черв'ячків. Тобто це дуже добре, я отак роблю вже, ну, скільки там років, але в цьому році отак прям дуже масово листя в мене є. Ну, свої ділянки по сусідам не ходила.